Одеса святкує чи все ж ні? Труханова позбавили українського громадянства. Відповідний указ підписав президент України Володимир Зеленський. В Одесі створили військову адміністрацію, яку очолить Сергій Лисак. Більше розповідаємо у відео РБК-Україна. 14 жовтня Володимир Зеленський позбавив громадянства Труханова, Царьова та Полуніна. А напередодні петиція із закликом припинити громадянство України міського голови Одеси Геннадія Труханова, оприлюднена на сайті президента 13 жовтня, протягом доби набрала достатню кількість голосів для її розгляду – понад 27 тисяч при необхідних 25 тисяч. Як встановила СБУ, станом на зараз Геннадій Труханов є громадянином РФ та має діючий закордонний паспорт країни-агресора. Копії відповідних документів є у розпорядженні української спецслужби. Так, згідно із наявними даними 15 грудня 2015 року, уже після початку агресії проти України і тимчасової окупації Криму, а також частини Донецької та Луганської областей, Геннадій Леонідович Труханов отримав закордонний паспорт країни-окупанта. Він виданий строком на 10 років і наразі є чинним документом.
Одеса заслуговує на більший захист та більшу підтримку. Це можна зробити у форматі військової адміністрації. Занадто багато безпекових питань в Одесі занадто довго залишались без належної відповіді. Всі ефективні рішення будуть ухвалені. Я призначу керівника військової адміністрації найближчим часом.
Сам ж Труханов заперечує, що має громадянство країни-агресора.
Я ніколи не звертався із заявою до Російської Федерації для отримання російського громадянства. Я ніколи не отримував паспорта громадянина Російської Федерації. Я є громадянином України. Усі спекуляції з приводу мого нібито російського громадянства обумовлені тим, що громадяни колишнього Радянського Союзу автоматично набували громадянство Російської Федерації за певних обставин. Однак таких обставин у мене не було. Особисто я постійно проживав на території України, в місті Одесі. Ніколи не був зареєстрований на території Російської Федерації. Не значився в облікових даних громадян Російської Федерації та навіть не мав підстав для автоматичного набуття громадянства як військовослужбовець, оскільки звернувся з лав Збройних сил СНД 15 січня 1992 року. А закон щодо автоматичного визнання громадянином Російської Федерації набув чинності 6 лютого 1992 року. Тобто я таких обставин не мав я права отримати автоматичне громадянство Російської Федерації. Щодо моїх подальших дій. В разі позбавлення громадянства України повноваження міського голови припиняються з моменту ухвалення міською радою рішення, яким прийнято до відома цей факт. Так визначає частина 11 статті 79 Закону України про місцеве самоврядування в Україні.
До цього моменту я продовжуватиму виконувати свої повноваження як обраний громадою міський голова.
А ввечері одесити вийшли на мітинг біля мерії проти Труханова з вимогою відсторонити міського голову. А ще в прямому сенсі святкували.
Пожалуйста.
Да, я ж Вмію відкривати.
Небо.
Надо ж. Нет, это не на нас. Що, свято? Заляпає. Свято в місті Одеса, деокупація Одеси! Зі святом! Шановні одесити, зі святом нас. 11 років ми цього чекали. Тому всіх поздравляю. Собственно.
Вже зранку Труханов провів брифінг та заявив, що залишається мером Одеси та буде оскаржувати рішення позбавлення громадянства у суді.
Що стосується передумав чи ні, ні, не передумав я звертатися до суду і активний захист, тому що я впевнений в своїй правоті, я впевнений в тому, що у мене не було і не є російського громадянства. Все для цього, всі документи відповідні є, тому буду боротися, буду працювати на благо мого міста, буду захищатись, і я впевнений в своїй перемозі. Дивіться, я сьогодні залишаюсь мером міста. Залишаюсь і працюю. Це є 79 стаття місцевого самоврядування, яка чітко описує, що і як може відбуватися. Тобто, поки не буде на сесії прийнята ця інформація депутатами, я продовжую залишатись мером міста і виконувати свої обов'язки.
Тим часом у мережі тема стала чи не найпопулярнішою до обговорень. Частина людей радіють та чекають швидкого зняття Труханова з посади мера Одеси. Частина ж каже, що попри нарікання на роботу мера, його обирали самі ж одесити, і знімання з такої посади не демократичне, а радше політичне рішення.
Я против.
Чому?
Нравится он? Мы его выбирали.
А є ж розслідування про те, що начебто є в нього громадянство Росії.
Расследование покажет, но что у меня большие сомнения на этот счет.
Якщо це на законних основаннях. Будь ласка, всі ми живемо в правовому государстві. Люба людина в Україні має права однакові і повинен відповідати за свої дії.
У нас багато в країні, у кого є багато інших громадянств. Якщо людина має якийсь паспорт, інший паспорт, це не говорить про те, що, наприклад, він нічого не робить, чи навпаки спеціально робить щось некорисне для України.
Однозначного ответа я не могу дать, потому что, ну, мне кажется, сейчас не то время. Ну, а почему же это раньше все не выяснили? Это ж было, он уже 15 лет у нас.
Давно вже були чутки, що у Труханова є громадянство російське. Труханов дуже погано висловлювався про українських націоналістів у 2014 році. Тобто ця людина, вона має антиукраїнські погляди. Я вважаю, що просто краще позбавити.
Не думаю, что у него есть российское громадянство. Ну, на него это не похоже. Он честный человек, я вам серьезно говорю.
Ви візьміть всю нашу Верховну Раду, по скільки мають громадянство? Відверто кажемо так, як є. Я не знаю, я не чула цього.
Думаю, що не потрібно було цього робити. Саме зараз не на часі. Мені здається, треба завершити все ж таки питання з війною, а потім вже розбиратись з Трухановим.
Взагалі моє ставлення до цього, якби, можна сказати, нейтральне, тому що взагалі я думаю, що таким, як він, байдуже на українців. І те, що його позбавили громадянства України, якби для нього це не так страшно. Та й, в принципі, для нас теж.
Я ставлюсь до цього максимально позитивно, тому що пан Труханов визиває в мене вже досить давно дуже негативні відчуття, і в мене є до нього купа питань.
Я отрицательно к этому отношусь, поскольку это законно избранный мэр. Мы считаем, что в нашем городе мэр должен избираться на выборах. Для этого у нас есть закон о местном самоуправлении, где четко прописан порядок выборов мэра. То, что, ну, президент посчитал, что его надо лишить гражданства, мне сложно сказать. Я с указом не знаком, не знаком с теми документами, которые в основе этого указа лежат. Так? Но мое мнение, что все-таки мэр города должен избираться, а не назначаться.
Насправді ставлюсь свого роду негативно, тому що я вважаю, що наразі це питання не на часі. Здається, що краще завершити все ж таки повномасштабне вторгнення, вирішити питання з війною, а потім вже вирішувати з громадянством.
Історія про російський паспорт Труханова тягнеться давно. Труханов очолює Одесу з 2014 року. Того ж року під час передвиборчої кампанії вперше з'явилася інформація про наявність російського паспорта у нього, а потім під час офшорного скандалу у 2016-му. У лютому 2018 року прокурори заявили, що політик перебував за кордоном і припустили, що він міг володіти паспортом РФ з 2002 року або мати громадянство Греції з 2011-го.
Сам Труханов у суді наполягав, що має лише українське громадянство і не володіє паспортами інших країн. У червні того ж року журналісти звинуватили мера Одеси у використанні офшорів та нерухомості у Москві та Лондоні, а також викрили нові дані про можливий російський паспорт. Однак СБУ в Одеській області заявила, що не знайшла підтвердження. У лютому 2019 року стало відомо, що ще у 2017-му Труханов звернувся до російського суду з вимогою визнати паспорт незаконним, і суд задовольнив цей позов. У тому ж році НАБУ та журналісти пов'язували офшорні схеми і незадеклароване майно із твердженням про паспортну історію Труханова. У 2023 році в інтерв'ю Радіо Свобода Труханов заявив, що ніколи не мав ані російського, ані грецького громадянства. 15 жовтня Зеленський утворив військову адміністрацію в Одесі. Відповідний указ з'явився на сайті Офісу президента. Головою новоствореної МВА назначили Сергія Лисака, який до цього очолював Дніпропетровську ОВА.